Маму з дитиною прогнали з дитячого майданчика. До житлово-управляючої компанії звернулася жінка зі скаргою на те, що її маленькій дитині мешканці ОСББ, що на другому мікрорайоні, близько 2 місяців не дозволяють гратися на дитячому майданчику. Наталія розповідає, що кожного разу, коли забирає свою дитину з дитячого садочка, малеча одразу біжить на дитмайданчик, який знаходиться поряд з садочком і ОСББ. І кожного разу її дитина заважає деяким мешканкам цього будинку. Жінки у поважному віці кричать на дітей, ображають, проганяють з дитмайданчика. Розповідає обурена жінка і прохає розібратися у цій ситуації.
Ну вот каждый день. Дітвора біжить сюди, і вони кричать із вікон: "Ідіть отсюда, і задовбали, і пошли вон". Ну, таке, от, ну, дитині 4 года таке слухати таку.
Начальник житлово-управляючої компанії Володимир Бреус говорить, даний будинок тільки декілька місяців як ОСББ, і прибудинкова територія, яка закріплена за ним, не є його власністю. І додав, що будуть намагатися вирішувати цю ситуацію, адже прибудинкова територія належить місту. І забороняти гуляти цією територією, тим паче дітям на дитмайданчику, мешканці будинку не мають права.
Проведемо співбесіду, поспілкуємося з головою ОСББ, щоб цього не допускали. Територія міста, вона ж для всіх, а не тільки для когось. Діти ж їм ніхто ж не йде конкретно у будинки і в квартири. Діти гуляють на території, на те вони й діти, щоб гулятися на дитячих майданчиках всього міста. Воно ж для всіх. Якщо ми так підемо, то ми скоро і забори будемо ставити. Територія, вона закріплена, просто убирають, а територія вся міста. І ця, і та, і та, це все територія міста.